Привіт! Вітаю! Це мій влог без користі. Дуже довго я не викладала ніякої інформації, тому що весь червень йдуть дуже сильні внутрішні трансформації і йдуть зміни в світі і в моєму тілі, в моїй свідомості. І кожен день я прокидаюся і відчуваю себе, як там все змінюється. Я по-іншому відчуваю світ, по-іншому відчуваю людей. Зміни і трансформації йдуться на клітинному рівні. Весь цей час я робила практики, щоб допомагати собі. Вони взагалі всі базуються на диханні. Якщо ви хочете запитати, що ж за практики ти робиш, просто можна сісти і глибоко вдихати носом, видихати в рот, через рот. Це вже буде дуже класна допомога собі, тому що повітря, воздух, в ньому живе дух. І через дух ми можемо допомагати собі і перегружати свою систему. Якщо у вас є страх, стрес, дихання глибоке – це найкраще. Ніякі мантри, музики, можна не купувати ніякі медитації. От якщо ви там п'ять, десять, двадцять, скільки захочете хвилин зможете просто сидіти і дихати, це буде дуже добре для вас. Я в Централ Парку. Я побачила, що люди задають дуже багато питань, і люди дійсно не розуміють, що в світі відбувається. Для мене ці відповіді очевидні. Я подумала, що, мабуть, потрібно записати відповіді. Якщо я знаю, якщо я знаю відповіді, то потрібно їх розказати. По-перше, я хочу сказати, що ті люди, які вже якийсь час працювали зі своєю кукухою, зі своїм сприйняттям світу, сприйняттям себе, їм зараз легше. Той, хто тільки не думав про себе, виповняв задачі, ходив на роботу, вони не, не розуміють, що відбувається. І, можливо, так страшно. Якщо в двох словах, то весь світ переходить на нові енергії. Якщо раніше ми всі, всі жили в системі капіталізму, то зараз ми живемо, будемо жити в тому світі, де ми будемо обирати серцем. Ми будемо згадувати, що ми не тільки тіло, яке ходить на роботу і повинно постійно щось купувати.
А ми велика-велика, величезна душа, у якої є тіло, і на цій землі ми тільки у відрядженні. І що душа ніколи не народжувалася, не помирала, що душа є е, прикріплена, <laughs> є частиною Творця, Абсолюта, і кожна людина це згадає. І перше питання, яке я побачила в інтернеті, люди задають, чому наші душі обрали народитися зараз? І я дуже рада, що хтось хоча б задає ці питання, тому що я бачу, що люди діляться на три групи. Перші, які просто страждають, проклинають все і кажуть, це жах, це жах, депресія, жах. А інші, які задають питання, а е, наступні, які вже зрозуміли, що людство проходить глобальні іспити, виходить на нові енергії, е, не тіла, а душі. А, так от відповідь на це питання. Наші душі обрали народитися зараз, тому що їм цікаво було м- пройти перехід. Будуть, а, так, є душі, яким не цікаво проходити перехід, вони виповнили якісь свої задачі, вони пішли. І е, люди, які помирають, вони не страждають. Вони раді, що вони е, з'єдналися зі своїм духом. Тому це для нас боляче, страшно, і там в мене пішов папа, і я сумую за ним, і це боляче для мене, і це е, моя особистість сумує за ним. Але він зараз, йому добре, він згадав себе, він з'єднався з Творцем, він кайфує, <laughs> він не страждає. Тому е, ну, зараз казати, ох, би мій тата був живим, це дуже егоїстично, тому <laughs> що він проживає зараз, його душа проживає набагато щасливіший шлях, ніж мій, тому що в мене, ну, не дивлячись на те, що я багато відчуваю, багато знаю, все ще є моя частина особистості, вона переживає, там, а як будуть кошти, а то, а то, нам тут кожен день кажуть, що будуть якісь там, щось страшне будуть відбуватися. Тому папа зараз, ну, просто нема е, привідів сумувати за ним. Так от, наші душі обрали е, саме цей перехід, тому що раніше, щоб з'єднатися з Творцем, повинно, потрібно було помирати. А зараз у нас є можливість прожити ці іспити, ми проходимо іспити на любов, прожити їх І е, з'єднатися з Творцем, зі своєю душею, згадати себе, згадати, чому ми вибрали цей світ, чому ми обрали цю родину, чому ми обрали народитися в цьому місці, в цій країні, е, дивитися на війну. І кожен з вас, хто дивиться це відео, це згадає рано чи пізно. Е, тому це така ігра, і вам цікаво це згадати, якщо ви вже задаєте це питання. Е, є така фраза, я е, зараз можу помилитися, але сенс такий, що шлях до Бога через біль, а шлях до дьявола завжди веселий. Е, чому так? Це не тому, що Бог нас карає, не любить е, і хоче нас наказати, да? Не як нас вчили раніше. Ні. А, тому що я сиджу вдома, і мені сумно. І дуже швидкий спосіб зробити себе весело. Я йду в найближчий бар, заказую себе е, крижаний мохіто, е, плаваю в басейні, я п'яна, я жартую, я за всіма е, там. Ну, мене весело й добре. І, скоріш за все, після цього буде відкат, похмілля, сором. Я втрачу свій свідомий стан, що є дуже великою цінністю бути свідомим і трезвою людиною і кайфом. І так я <coughs> дуже швидко отримую веселість, але, скоріш за все, я під'єднаюся до своєї тені і тьми. І нічого гарного я в цьому не створю. Але я сиджу вдома, і мені сумно, і я хочу веселитися. І якщо йти вже таким е, більш складним, але щирим шляхом до Творця, то мені потрібно дослухатися до себе і запитати себе, а як я можу створити собі щось добре, гарне, веселе? І коли я відчую себе, скоріш за все, я почую, що, можливо, моє тіло хоче якусь там зарядку. Потрібно попити водички, зробити контрастний душ, послухати музику, потанцювати. І це набагато складніше, начебто, чим просто піти і випити мохіто. Але як коли я подихаю, попляшу, там, похожу босоніж по травці, а, я з'єднаюсь з Творцем, і мені буде класно, і мені не потрібно буде за це платити відкатом чи похміллям. Тому Але ж це потрібно згадати себе, прислуховуватися до себе, не послухати якогось там е- людину з інтернету, яка мені розповість, як мені зробити себе добре, а саме себе згадати. І, можливо, мені потрібно зараз пойти помалювати, потренуватися, з кимось познайомитися, можливо, пройти через якусь свою власну біль. Ну, наприклад, я знаю, що мені буде весело, якщо я піду зараз з кимось познайомлюсь, але мені соромно і мені, ну, така це умовна біль, пройти через себе і пройти через свій сором. Ну, я зараз кажу такі дуже примітивні е- приклади, але якщо ви хочете щось складніше, ну, наприклад, я точно буду себе кайфу, класно кайфувати, якщо у мене буде годинне тренування. Тіло буде в екстазі, воно розслабиться, скоріш за все, після тренування. І я буду е- кайфувати від того, що з'єдналася з тілом, з'єдналася з Творцем. Тому умовно шлях до Творця стає через страждання. Ну, це вже дуже умовно. Хто стояв на цвяхах, дуже добре розуміє, про що я. Тому що там дуже-дуже больно, а потім дуже-дуже класно. А, наступна нотатка, яку я написала, це написано «Не можна вже жити і робити вигляд, що ми прості люди». А, це неправда. Ми душі, які на певний час отримали тіло з якоюсь задачею. Тобто мої задачі – це навчитися дружити з тілом, навчитися кайфувати від е, матеріального світу, відмовитися від програм меншовартості, жертви, страждань. І це не так легко, як кажеться, як здається, як я зараз отут сижу в Централ Парку Нью-Йорку розмовляю. За цим стає дуже велика робота. Я працюю з цим е, дуже багато, з різними фахівцями, з собою, з тілом з дві тисячі шістнадцятого року. І зараз я знаю, що б не сталося, все добре для мене, і цей шлях обрав, обрала моя душа. І знаєте, останні дні я вже відчуваю, що я не просто Маша, яка там йде, пече хлібчик, займається собою. А я дух, який дивиться на світ через моє тіло. І через мене йде життя. І через мене транслюється зараз ця чудова, неймовірна картинка. Тут дуже класно. Взагалі Централ Парк – це, звісно, найкраще місце в Нью-Йорку. Скільки б я там не зберігала найкращих кав'ярень, ресторанів, плейсів, якихось магазинів, завжди я отак от аж бігом <laughs> скачу в Централ Парк, щоб напитатися цією енергією цілющою. Озера, люди відпочивають. Дуже-дуже класно. Наступне.
М. Наступна нотатка, якою я хочу з вами поділитися. Вся тьма світу прокинулася, щоб очистити планету, щоб піти. То, що ми бачимо, що відбувається, і зараз нам кажуть, там, о, там в Америці зараз буде землетрус, пожежі, наводнення, взриви. Це просто на тих територіях, де аж глибоко-глибоко в землі закопане страждання, біль, гній, погана карма, з величезних сонячних спалахів і зміну енергій виходить наружу, щоб очиститись, щоб очистилася ця територія, і це відбувається з багатьма, багатьма територіями світу, ви знаєте, про що я кажу. І чим гірше обставини, тим гірше йде, чим глибше йде очищення, і, та, і тим більше світла прокидається на цій території, і, і тим краще ці території стануть. Так, на це потрібен час. Але зараз, так умовно виражаючись, вісь, всі, <laughs> весь гній з прищів виходить наружу, щоб піти. Очищається земля, очищаються тіла людей, свідомість людей, блоки, тіні йдуть наружу, щоб розчинитися. Тіні в людині – це непогано. Примітивним язиком ми всі прокидаємося вранці, ми їмо дуже красивий сніданок, фрукти, щось таке смачне, і ви знаєте, на що це перетворюється потім. Тобто в людині це нормально, є і світло, і тінь. І от зараз просто дуже багато тіні було приховано, і вона а, кривдила, портила людину, країну, світ. І зараз це все виходить наружу. Тобто, хто вже в темі, хто працює з собою, той знає, що хвороба – це не початок чогось поганого, це вже кінець. Тобто, якщо тіло, а, там, воно дуже сильне, да? Наші тіла дуже сильні, і якщо воно там всередині боролося, боролося і не змогло, і це вже вийшло наружу, як там хворі, хворі, хворіє там тіло, чи спина, чи там щось на шкірі, це означає, що багато-багато часу тіло е, боролося і виплюнуло назовні це, щоб позбавитися від цього. Так? Тому, звісно, духовний ріст повинен супроводжуватися роботою з тілом. І до кінця червня я дуже-дуже вам наполегливо раджу займатися тілом. Так.
Я пролопатила мільйон інформації, мільйон прогнозів. Це не просто там я слухала якусь бабку-гадалку. Це люди з різних країн, які люди, ченелери, які відчувають енергію, відчувають світ, можуть спілкуватися з внеземними цивілізаціями. І всі люди не пов'язані один з одним, з одним, кажуть одне те саме. <coughs> Світ очищується. Йде тотальної трансформації, зміна світового порядку. У нас будуть інші території, інші ем, влада, інші кошти, інші тіла, інша свідомість. Світ буде змінюватися. І ми обрали це проспостерігати і безпосередньо в цьому приймати участь. Це факт. Наступне питання. Що буде після, після переходу? Я хочу сказати, що він буде відбуватися довго для різних людей по-різному. Хтось зараз відчуває, хтось зараз не відчуває. Є люди, які відчувають ці трансформації з дві тисячі дванадцятого року. Я почала <clears throat> остро відчувати з дві тисячі двадцять першого року. Я прокинулася вранці, і у мене був спалах. Я побачила, що моє життя – це гра, і я наче і граю. Я граю в те, що у мене недостатньо коштів, в мене недостатньо стосунків, в мене недостатня там маленька хата. І коли я це усвідомила, що це гра, я начебто і граю якусь меншу вартість, то дуже швидко е, почало все змінюватися. І буквально за місяць моє життя стало і дуже-дуже іншим, коли я побачила, що це була гра, і мені подобалося грати цю меншу вартість. Зараз мені не подобається в це грати. Зараз я йду в магазин, я кажу, я хочу сумку. Я її купую. Якщо я дивлюся, що у мене на аккаунті нема коштів на цю сумку, я кажу, тоді мені вона не потрібна, і все. І на цьому всі мої страждання закінчуються. Ось так я живу зараз дуже-дуже просто. Я хочу хліб. В моєму місті хліб смачний не продається. Напевно, я повинна його спекти. Чи там... А, м- я хочу, щоб мене там зараз людина обійняла. Я підхожу до людини і кажу, обійми мене, будь ласка, він мене обіймає, чи він каже, я зайнятий. Я кажу, окей, я обійму себе сама. І мені зараз не подобаються ніякі страждання, біль, який я обирала дуже-дуже багато часу. Зараз мені біль підходить тільки, якщо це йога. <laughs> І то я дуже-дуже легко і обережно до себе ставлюся. Будь-яке страждання мене не підходить.
Е, ще така тема, я е, там розмовляю зі своїм другом і кажу, що е, світ змінюється, перехід. І мені кажуть, е, те, що ти кажеш, е, такого не було раніше і не буде. Але я хочу сказати, що минуле ніякого відношення е, не має до того, яким буде майбутнє. Тобто зараз ми проживаємо те, чого ніколи не було в світі. Ми переходимо в іншу мерність. Наше старе життя помирає і настає нове життя, і нам потрібно його дослідити і створити. І створювати ми будемо його е, тільки тоді, коли ми щиро собі відповімо на питання, чого я хочу насправді. І ці відповіді повинні бути не з наших матричних програм чи блоків, якими ми керувалися раніше, жадібності, <coughs> вибачте, меншовартості або страждання, а тільки виходячи з того, що хоче наша душа. А це зазвичай щось таке дуже-дуже цікаве. Дуже-дуже цікаве, дуже незвично. Душа хоче грати, їй хоче, щоб їй було цікаво, вона хоче вивчати новий-новий досвід. А є люди, які пишуть мені хейт е, на YouTube-каналі. Я хочу сказати, що люди, які не відчувають перехід, вони є. Вони пишуть хейт, для них інформація, яку я транслюю, абсолютно незрозуміла. І я хочу сказати, це окей. І мені раніше також це було незрозуміло. Є душі, у яких е, є м- завдання вивчати енергії, вивчати перехід. Це старі душі, яким не цікаво грати в страждання, меншу вартість. Вони обирають інший шлях. Шлях е, е, жити в з'єднанні з Творцем, шлях довіри і любові, і створення. Але це не всі душі. Тобто є той, хто розуміє дуже добре, про що я кажу, то бо відчуває те саме, а є, які кажуть, що це бред. Окей, якщо вам здається, що це бред, ви це не відчуваєте, не слухайте це, у вас інше завдання. Грайте в свою ігру. Е, ну, це, знаєте, як е, їсти м'ясо не добре, не погано. Хтось кайфує від м'яса, когось від нього нудить. Е, будь-які сперечання з цього приводу не має ніякого сенсу. Є духовні люди, які їдять м'ясо, є бездуховні люди, які відмовляються від м'яса. Кожен відповідає за себе, за своє життя, за свої вибори. І зараз потрібно це усвідомити.
І ще я хочу сказати, що раніше я думала, коли я почала вивчати астрологію, нумерологію, мені здавалося, що я повинна людям розповісти, що вони повинні робити, їх завдання, місії, візії, про їх таланти. Але як виявилося, люди слухали мене, але продовжували жити своїми виборами, своїми травмами, своїми болями, якщо вони їх не, не, не побачили досі. І інформація, яку я казала, по великому рахунку не мала ніякого значення, тому що все одно люди живуть душею. І якщо там якісь блоки і страхи, ну, тобто дівчина сидить, їй дуже-дуже страшно, вона не може вийти із дому, да? Бо чоловік, він не може, він не виходить із дому, а, тому що він боїться там, ну, війни. І якщо я йому скажу, що його задача співати на сцені, і його це там місія життя, йому це не допоможе. Він скаже, ні, я боюся виходити із дому. Тому я зрозуміла, що моє завдання не казати людям, що вони повинні робити, тому я дуже мало вже зараз провожу е- консультацій. Я зрозуміла, що через мій голос, через енергію, яку я провожу, люди можуть поєднуватися до свого вищого я, до своєї енергії і так вже робити якісь дії, щось усвідомлювати. Тобто я не повинна нікого там вчити чи лічити. Я можу проводити енергію, коли я під'єднуюся до свого вищого я, в мене є потік. І в цьому полі ви можете до нього підключитися навіть от зараз через це відео, тобто через голос. І задача кожного почути себе. Коли люди там питають, а з якої я цивілізації, там, а коли я помру? Це просто особистість, мозок питає. І ця інформація нічого не створює. Ця інформація жива, справжня, коли людина це згадає. І коли вона згадає, цих питань не буде. І зараз, коли я бачу, коли люди призивають і кажуть, йдіть на мене на консультацію, я вам розповім. Ця інформація, мені здається, такою важкою, такою матричною, мене навіть придавлює її. Я хочу, мені <laughs> зараз подобаються провідники, з якими я можу мовчки посидіти, подихати. Ну, нехай розповість якусь свою історію через голос, через його енергію, я поєднаюся до нього і доєднаюся до свого потоку, тому що на вищому плані ми всі єдині, всі наші вищі я поєднані в Творці, і тоді я кайфану. Але читати лекції, чомусь мене зараз навчати, казати, що я повинна робити, я це абсолютно не сприймаю, тому що я вже розумію, що зараз не моя особистість вибирає шлях, а моя душа. І так було завжди, я просто цього не розуміла. То его всі свої мої е- вибори собі присвоювало.
Ще хочу е, коротенький е, нотатку сказати, чому друзі не сприймають всерйоз ваші здібності. Е, я знаю, що якщо мене слухають люди, які працюють з енергіями, з провідниками, дуже часто таке буває, що люди, які починають себе, е, ну, провідники, е, проявляти там в соцмережах, в інстаграмі, десь там, і друзі від них відмовляються, відвертаються. І я також це все пройшла. Якось там я вмію зчитувати енергії, там я одний, один час там рахувала все по нумерології, таро, і мені було образливо, коли у мене були там е, близькі друзі, і вони до мене не зверталися. І вони казали: блін, я пройшов вже всіх там екстрасенсів, е, щоб здобути відповідь. І мені було трошки образливо, але потім я зрозуміла, чому так. Дивіться, людина – це діамант. Е, у кожній людині мільйон граней. І з другом ви однією гранью з'єднуєтеся. Ну, наприклад, там вам цікаві подорожі, чи чоловіки, ну, чи духовний розвиток, чи там ви разом працювали, навчалися з одного місця. Це не має значення. Можливо, ви просто один одному цікаві як особистість, окей. Коли ви проявляєте свої здібності, яснобачення, целительства, екстрасенсорики, знахарства, у вас активується інша частина якась. І вона притягує інших людей, які бачать вас майстра. А, напевно, мої там шкільні друзі бачать мене там Машу з п'ятого Б чи з п'ятого Д. І ми можемо там поспілкуватися про наших однокласників чи про наше рідне місто. І це в нас буде спільне. А тут є група людей, яким не цікаво про п'ятий Д. Їм це не цікаво. Їм цікаво саме мої здібності. І тобто ми з усі різними людьми спілкуємося різними нашими боками, тому щоб ви там не ображалися. Тому що я дуже часто бачу, типу, чому я проявляюся як блогер, знімаю рілси, а друзям не цікаво, вони не лайкають і не дивляться, тому що їм цікаво було з вами пити пиво. І та ваша версія їм подобалася. А нова версія – це для якихось нових людей, і вони прийдуть. І це нормально. Не потрібно ваших людей з різних компаній дружити. З кимось вам подобається подорожувати, з кимось пліткувати, з кимось розмовляти про здоров'я. І це нормально. Кожен – це діаманти, в кожного мільйон граней. І, можливо, ви за все життя їх вивчите. Ну, мені подобається дуже вивчати себе через людей, коли я бачу, коли до мене приходять якісь нові люди.
Ось таку інформацію хотіла вам вигрузити. Дуже дякую всім, хто дивиться мої відео. Поставте, будь ласка, лайк на це відео. Мені буде дуже приємно, що ви мене чуєте. І також буду дуже вдячна, якщо ви пригостите мене кавою, і знизу під цим відео написані реквізити, як це робити. Мені здається, це класно. Обмінюватися інформацією, енергією, кавою. Таке сучасна дружба у нас зараз, такий світ. Ось. Я не прячу очі, мені просто тут дуже-дуже сонячно. Я <laughs> всім бажаю класного дня, легкого переходу, усвідомлення, згадування себе, знаєте, згадати себе, згадати, що це життя, це кіно, яке йде перед вас, перед, через вас, яке ви всі самі згадали. Весь цей час, поки я тут сиділа, передо мною лежать чиїсь нові кросівки Nike і е, пакет е, Louis Vuitton. І в цьому просто весь Нью-Йорк. Ось я тридцять годин, тридцять хвилин записую це аудіо, ніхто не прийшов. Ці це речі. От я поки зараз покажу. Ось, будь ласка. Там лежить <laughs> пакет Louis Vuitton. Така Америка ізобільна. Просто можна підійти і взяти кросівки. Ну, звісно, мені вони не потрібні. Але цього дуже-дуже багато. Ось люди там загорають. <laughs> Дякую всім, хто додивився це відео до кінця.